Всім вам миру Божого. Нехай Господь вас сохранить, благословить там, де ви є. Нехай Ісус Христос народиться в кожному вашому сердечку. І нехай прийде спасіння від Ісуса Христа, тому що Ісус Христос, Він прийшов на землю, щоб кожна душа вона була спасена, щоб були розрушені всі плани дьявола на життя всіх людей во ім'я Ісуса Христа. В неділю я вас всіх запрошую на безплатну онлайн-конференцію, яка відбудеться в неділю о 17:00, де буде розбиратися Слово Боже наших пастирів. Будемо дивитися з вами проповідь, будемо розбирати цю проповідь. І це буде в телеграм-каналі. Якщо вас зацікавило, я вас запрошую. Пишіть мені в лічні сообщення. Всім від.